Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Дітки, сьогодні я запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання.
Давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А давайте разом скажемо, зима яка? Холодна, сніжна, красива, морозна, сувора. А сніг який? Білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. А який лід? Лід гладенький, слизький, холодний. Малята, а яке небо взимку? Похмуре, сіре, хмарне. А сонечко яке? Сонечко непривітне, бліде. А що ще взимку буває? Так, замети. Замети які? Високі, білі, великі. А ще взимку дує дуже часто вітер. Вітер який? Вітер холодний, крижаний, сильний. Молодці, малятка. А як узимку одягаються люди? Так, узимку люди одягають тепліший одяг та тепле взуття. А ще, коли настає зима, на дворі все стає білим. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що все вкрите снігом. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати малюночки, намалювати свою зиму, дерева, вкриті снігом, будиночки, вкриті снігом. Отже, запрошую вас до роботи.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка, фарба блакитного кольору, налита в тарілочку, та фарба коричневого кольору. А ще нам знадобиться ось такий шматочок губки. Сьогодні ми таким шматочком будемо малювати сніжок. Що ми робимо? Беремо наш пензлик та намалюємо дерева. А ще намалюю кущик. Намалюю хатинку, а вам допоможуть батьки намалювати. Ось такий малюночок в мене вийшов. А тепер трішки почекаю, поки підсохне фарба, і будемо з вами малювати сніг. Ось і підсох наш малюночок. Тепер беремо нашу губку, мочаємо її у фарбу та залишаємо відбитки на нашому аркуші.
І ось такий красивий малюночок засніжених дерев, кущів, будиночка у мене вийшов. Малятка, а тепер ви намалюйте свої малюночки та присилайте мені. Буду з нетерпінням чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!